Ми справді опинилися в силу різних обставин, ми скотилися до вісімдесят дев'ятого дев'яностого року. Сьогодні ми маємо перед собою е, абсолютно реалію, не перебільшуючи, окупацію України тими відверто промосковськими антиукраїнськими силами. І е, саме коли десь ішло, е, обставини, так мовити, е, формувалися до завершення, до перехоплення влади цією сьогоднішнім режимом, саме ці обставини і спонукали творення спочатку громадської організації «За Україну», а потім трансформацію її у політичну, політичну партію. Знаєте, в силу, знову ж таки, різних обставин почався, почалася деградація багатьох партій, які називали себе гордо національно-демократичними. І тому, вийшовши на сьогоднішній етап, і коли тут сьогодні звучало дуже багато пропозицій щодо об'єднання, об'єднання, без сумніву, потрібне. І до гурту треба збирати воістину тих патріотів, які не тільки декларують, що вони є патріотами, національними демократами, а які готові, даруйте за перебільшення, може й не перебільшення, а скласти голову за цю святу ідею українську, національну, демократичну, європейську державу.